Твій наступний крок. Ось такий дивимося розкид. Поняття не маю, що це означає, просто зараз стандартними назвами нікого не здивуєш, самі розумієте, доводиться імпровізувати. Твій наступний крок. Твій наступний крок — заспокоїтись. Полягає у тому, щоб перестати гнатися і вишуковувати навколо ворогів. Час зупинитися, час дати собі видихнути, час зрозуміти, що все, якісь перешкоди навколо, якісь туманності, якісь обмани, якісь зради і підстави ти вже знесла, зруйнувала, пережила. Досить, досить боротися з цим світом. Наступний крок полягає у тому, аби ти почала вибудовувати нову структуру. Все, буря минула, видихаємо. Видихаємо і... У, клас! Дивись. Ключ, я обожнюю цю карту, насправді, тому що вона говорить про те, що можливості, рішення, можливості, якісь нові плюшки, нові перспективи, вони вже в тебе в руках, вони вже в тебе є. Просто через те, що ти думаєш, що тобою все ще трясе, все ще турбулентність, хоча це вже як інерція, ти цього не помічаєш. Заспокойся. Ти не зможеш побачити, що коїться навколо, доки вода в тобі все ще кипить. Так? Потрібно, щоб вона заспокоїлась, щоб вона вирівнялась, щоб ти побачив нарешті дно і взагалі все, що в цій воді робиться. Зараз треба заземлитися і заспокоїтись, і почати будувати нову структуру. Все. В тебе є ресурси, сила, ведмідь, в тебе є ключики, шанси, можливості, ідеї. В тебе є навіть знання, хоча ця карта ще може вказувати на те, що, можливо, тобі зараз варто зосередитися ще на вивченні чогось, на дозасвоєнні чогось, пошукати правду і істину в книжках, історіях, фільмах. Ну, ця карта зазвичай у моїй практиці відсилає мене до якихось чужих історій. Чужих історій це може бути як мистецькі, кінематографічні тощо, так і якісь історії твоїх подруг тощо. Ну, коротше, тут можна взяти досвід і класну підказку ще й з чужої історії. Так що заспокоїлись, на нас більше ніхто не нападає, ніхто не хоче в нас нічого забрати, ніхто нам не пхає палки в колеса, ніхто не заважає. Заземлились і будуємо далі свою справу. Робимо далі своє. Все. Такий твій наступний крок.